Коли керує світом осінь, мені вдома не сидиться, я поїздам, повірю скоро. Нехай везуть, куди бажають, хай на перон зійдуться хоро, ті, що мене не проводжають, дівся поїзд хай собі іде, Боже праву маршрут цього маленького потягу пролягає через торфові болота, непрохідні хащі та лісові озера Рівненського полісся. Тамтешні мешканці називають потяг поїздком або кукушкою, а ще поліським трамвайчиком. Утім, ніякий це не трамвай. А справжній потяг на справжній залізниці. Щоправда, маленький, наче іграшковий, з шириною колії, майже удвічі меншою за стандартну. Це найдовша у Європі діюча вузькоколійка Антонівка зарічна довжиною 106 кілометрів. Для Поліщуків вона без перебільшень трансполіська магістраль. Якби не тепловозик з чотирма синіми вагончиками, не те, що до райцентру, до сусіднього села не було б чим дістатися, дороги через поліські ліси та болота не надто привітні, а подекуди їх просто немає. Однак вражає не це, вражає цнотлива, не зіпсована цивілізацією природа українського полісся та щирі привітні люди. Дня від станції Антонівка о сьомій годині ранку розпочинає свій маршрут раритетний маленький потяг і прямує до станції Зарічне, райцентру на півночі Рівненщини. У середу базарний день вагончиків стає на два більше, ніж у звичайні дні. Тягне їх старенький тепловозик випуску середини минулого століття. У маленьких вагончиках з вікнами у дерев'яних рамах дерев'яні лавки, маленькі тамбурчики і двері, які відчиняють за ручку самі пасажири. У холодну пору вагончики обігріваються саморобними пічками на вугіллі. Він маленький. Всі туристи, як їдуть, то кажуть, як казковий поїзд. Втім, тут усе справжнє: кондуктори, квитки, пасажири. Що у вас там на проїзд? На проїзд Мені. що маєте? Гроші освічення. За вікнами повільно пробігають дерева. Максимальна швидкість старенького поїздка 40 км на годину. Усі пасажири знають один одного, заходячи у вагони, вітаються. Провідниця з непідробною щирістю каже: ніколи не пішла б працювати на широку колію, бо там не знає людей. Тут хтось їде на роботу, хтось у райцентр за довідкою, а хтось за грибами. Їх у поліських лісах хоч греблю гати. Утім у Поліщуків своє розуміння поняття багато. У гриби приїхали. І як сьогодні не було доброго такого улову на гриби сьогодні? А у сумках повно зелениць. Не уявляють свого життя там теж люди без колійки. Ще й так називають Поліщуки свою залізницю. Є села, де єдиний зв'язок зі світом вузькоколійна дорога. А ми рухаємося далі. Мов у тунель заїжджаємо у величавий ліс з велетенськими дубами. І ось маленька зупинка просто посеред лісу. У вагони зайшли декілька пасажирів. Серед них і баба Ніна. Знімальній групі не дивується, як і всі інші. каже, хто тільки не їздить вузькоколійкою. Їздять усякі люди. Кому куди треба, діточки добрі, то столі їздять. Ти туристи і все, де у нього наші школьники їздять у ВТ? У школу сюди в Остросько. Та ж нам як, добре. Маленьких пасажирів зустріли небагато, осінні канікули. А так розповідають, у сусідні села на навчання їде майже сотня учнів, а це аж два вагони. Навесні та улітку вузьку мандрують туристи. Українців серед них небагато. А от поляки, німці, австрійці, англійці та навіть канадці у Поліській глушині побували не раз. Здається, про існування цієї вузькоколінної залізниці знають лише іноземці. Їм не потрібні ні спеціально облаштовані вагони для подорожі, ні додатковий комфорт, розповідають Відниці їм цікаве саме життя, саме натуральне життя, яке тут, в цьому краї. Це натуральний поліський край з своїми озерами, зі своєю рибою, зі своїми лісами. Вони люблять подивитися просто-напросто на цю нечепатну красоту. А подивитися тут є на що. Ми їдемо далі. Немов змія завивається казкова залізниця вздовж кілометрові стовпчики, де чітко вказана відстань, і семафори у лісі, справжні діючі. З лісу виїжджаємо на унікальний міст через річку Стир у селі Млинок. Це єдиний великий дерев'яний залізничний міст в Україні. Його довжина більше 150 метрів. А сполучає він два райони Володимирецький і Зарічненський. І коли навесні розливається стир, потрапити на протилежний берег можна хіба що через залізничний міст. Побудували ваніткову дерев'яну споруду ще у 1906 році. Опори теж дерев'яні, яких, здавалося, не міняли ще з часів їх зведення. Утім, мостовий бригадир Анатолій запевняє, їздити мостом цілком безпечно. За це відповідає його бригада. Невелика, лише з трьох чоловік. Однак щоразу, коли міст перетинає потяг, його обов'язково зустрічає черговий. Окрім цього мосту на воськоколіці ще 30 мостів, невеликих, проте також дерев'яних. У цьому ж селі вверх по ріці є ще одна унікальна споруда: єдина на Рівненщині – річкова переправа. Пором через річку Стир, аж ніяк не місце зустрічі романтиків. Без нього тамтешні жителі не уявляють своїх буднів. Якби не пором кажуть у млинку, доводилося б щоразу в об'їзд долати півсотні кілометрів, лише аби на авто чи підводі потрапити на інший берег. Далі. Провідниці за екскурсоводів. Станція Острівськ. Поблизу, розповідають, є три великі мальовничі озера: два в селі і одне просто у лісі. Від Острівська до наступної станції зо два десятки кілометрів. На цьому відрізку поїзд робить 13 зигзагів. А ось і кінцева станція. Чотири години подорожі, і ми у зарічному, за 10 кілометрів від білоруського кордону. Маленький вокзальчик зачинений. Його тепер відкривають лише тоді, коли приходить потяг. Нас зустрічають старожили. Місцевий краєзнавець розповідає усю історію Поліської вузькоколійки. Точної дати початку її будівництва не знає ніхто. Ймовірно, каже Антон Куцевич, це був 1895 рік. Однак достеменно відомо, що вузькоколійку прокладали для перевезення деревини. А на рейках ще й досі видно дати їх випуску. До 1967 року потяг ходив тільки до станції Локниця, вона знаходиться за 18 кілометрів до зарічного. Тоді на добудову Нової гілки кинули усі сили. Під звук оркестру в 67-му році, якраз 4 листопада, пригадую, тут був мітинг, зустрічали його все населення райцентру і району. Теплова з партретом Леніна спереду, прикріплений. І відтоді почали ходити регулярно в пасажирські поїзди. Дев'яносторічний дідусь, колишній черговий станції пригадує, як приїздив у зарічне знаменитий дует Юхима Березіна та Юрія Тимошенка, відомих як Штепса і Тарапунька. Той високий, той маленький. Каже, казав, що конця світа ніхто не знає. А я каже, був конець світу у Загрязнянському районі. Розповідають на полісі, що раніше потяг можна було зупинити будь-одним де одним помахом руки, і він підвезе куди попросять. Однак, колишня касирка Параскові Аксьонова розвіяла цю легенду. Ані такого не було, що підвезіть такого не було. Знають там теж нічому чому на поїздок кажуть кукушка. Буцімто колись паровози мали серію не ту, а ку, тому і нарекли його кукушкою. А ще існує версія, що коли потяг подає у лісі сигнал, то він чується як куку. -ку. Тим часом тепловозик відчепився, поманеврував і причепився з іншого боку вагонів. І ось раритетний поїздок відправляється назад у Антонівку, ближче до цивілізації. Там з воськоколійки можна пересісти на звичайний потяг та дістатися у столицю. Разом з маленьким поїздком, який покидає станцію, зникає відчуття казки. А у нашій пам'яті спливають найяскравіші моменти з подорожі поліською глибинкою. Work would have been hailed as the greatest scientific achievement of all time. It should have been perfect. I made it, I made it to be perfect.